І через ці справи і через цю обрядність ми не можемо войти в Божу благодать, і ми не можемо войти в Божу милість. Але Новий Завіт, співвідношення старого і нового заповіту є різниця. В новому заповіті є відмінений старий заповіт. Відмінений старий заповіт як? В Євреям написано, якщо є заповіт, то повинна бу-, повинна була бути смерть. В новому заповіті, за, в старому заповіті, за новий заповіт хто помер? Ісус Христос. Ісус Христос, Він відмінив старий заповіт і дав нам новий заповіт. І тим же самим Він звершив все. Він звершив всі пророцтва. Все, що людина не могла зробити обрядово через закон, вона може зробити по благодаті віру в Ісуса Христа. І Ісус Христос дав нам приклад у цьому всьому. Амінь.